Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий дві тисячі двадцятий рік. Оригінальний пробіг з гарантією сорок три тисячі кілометрів. Ємність батареї тридцять п'ять і вісім кіловат, потужність двигуна сто тридцять шість кінських сил. Авто пригнано з Німеччини без жодного підкрасу. Гарний колір, білий перламутр. Останнє ТО пройдено на тридцять тисяч сімсот кілометрів. Можлива купівля в кредит, лізинг та по перерахунку. Матрична ледоптика, денні ходові вогні, протитуманні фари. Оригінальні легкосплавні диски ер шістнадцять на хорошій літній резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. Пробіг сорок три тисячі кілометрів. Шкіряне мультикермо. Сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, електронний ручник, система Auto Hold, розетка дванадцять вольт, два підстаканника, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia, сенсорний екран з навігацією з функцією керування жестами, Android Auto, Apple CarPlay, медіатека, вихід на дві ес ді карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, індикатор тиску в шинах, настройки є-менеджера, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній та передній парктронік, двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, вибір режиму руху. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник, два підстаканника, система кріплення Isofix. Так виглядає багажник. Розетка дванадцять вольт, два зарядних кабеля, компресор, піна для шин.
It always ends the same. When it was me and you. But every time I meet somebody new,
Сервісна книжка, два ключа. Авто в дуже гарному технічному та візуальному стані можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.